Хто ж є основними користувачами ЕСОЗ та які їх ролі? Раніше ми вже говорили про зацікавлені сторони, до яких відносили в тому числі заклади охорони здоров'я, суб'єктів приватної медичної практики та пацієнтів. Ця група суб'єктів також становить особливу категорію – користувачі ЕСОЗ, про яких і буде йти мова далі. Розуміння лікарями ролі, прав та обов'язків користувачів є дуже важливим з огляду на щоденну їх роботу з персональними даними в ЕСОЗ. Такі знання допоможуть лікарям усвідомити, що від них очікується при роботі з ЕСОЗ, уникнути виконання невластивих їм обов'язків та належним чином виконувати свої обов'язки. Крім того, обізнаність щодо ролі користувача допоможе чітко будувати комунікацію з пацієнтом при роботі з ЕСОЗ. Саме користувачі багато в чому визначають якість роботи та захисту персональних даних. Законодавством визначено, що користувачами ЕСОЗ є фізичні та юридичні особи, які зареєстровані в ЕСОЗ і мають права доступу. Тобто на практиці користувачами ЕСОЗ, як ми вже зазначили, виступають заклади охорони здоров'я та їх керівники, медичні працівники та персонал, фізичні особи-підприємці, які одержали ліцензії на провадження господарської діяльності з медичної практики. Далі ми їх будемо називати суб'єктами приватної медичної практики. Та пацієнти. Простішими словами, користувачами є ті, хто щодня користується ЕСОЗ, вносять, використовують та переглядають персональні дані. Працювати у ЕСОЗ та обробляти персональні дані може медичний персонал, який зареєстрований ЕСОЗ та відповідно отримав статус користувача. Для отримання статусу користувача необхідно обов'язково пройти попередню реєстрацію. Тому пропонуємо ознайомитись з цією процедурою. В процесі реєстрації встановлюється особа користувача у разі реєстрації користувача фізичної особи. При реєстрації користувача юридичної особи, наприклад ЗОЗ, встановлюється відповідна юридична особа та її керівник. Результатом завершення реєстрації є формування запису у Ц Б Д. Реєстрація в ЕСОЗ відбувається через одну з МІС. До речі, користувачі можуть у будь-який час змінювати МІС. Тому, підключившись до одного з МІС, користувач не зобов'язаний користуватись його послугами й надалі. Реєстрація користувача в ЕСОЗ надає йому певні права та обов'язки, які обумовлені його правами доступу. Користувачі мають право Вносити інформацію та документи до ЕСОЗ відповідно до їх прав доступу, здійснювати пошук та перегляд відомостей в Ц Б Д відповідно до прав доступу, подавати заяви про зміну та доповнення інформації, що міститься в ЕСОЗ. В той же час користувачі ЕСОЗ зобов'язані вносити до реєстрів Ц Б Д актуальну та достовірну інформацію. Якщо буде виявлено, що користувач систематично вносить до ЕСОЗ недостовірну інформацію, доступ користувача до реєстру може бути зупинено. Не допускати втрати або несанкціонованої передачі третім особам засобів аутентифікації, підтримувати в актуальному стані свої реєстраційні дані в Ц Б Д. Також керівник медичного закладу повинен забезпечити ознайомлення особи, яка прийматиме декларації та буде вносити дані до ЕСОЗ, із законодавством з питань забезпечення персональних даних і законодавством про лікарську таємницю. Користувачі, маючи право вносити інформацію до ЕСОЗ, відіграють важливе значення при забезпеченні якості даних в ЕСОЗ, в тому числі якості обробки персональних даних. Далі пропоную поговорити про основні категорії персональних та чутливих даних, що обробляються в ЕСОЗ. Вже сьогодні в ЕСОЗ накопичується, зберігається і обробляється велика кількість персональних даних пацієнтів. Розвиток ЕСОЗ та його функціоналу сприятиме накопиченню ще більших обсягів як персональних даних, так і даних про здоров'я пацієнтів. Перш ніж деталізувати, які категорії персональних даних та чутливих даних обробляються в ЕСОЗ, варто пригадати, що таке персональні дані та чутливі дані. Персональними даними є будь-яка інформація, яка прямо ідентифікує або дозволяє ідентифікувати людину. Іншими словами, це ті відомості, які дозволяють виокремити конкретну людину серед інших. Під чутливою інформацією або медичною інформацією необхідно розуміти відомості про стан здоров'я людини, історію її хвороби, про мету запровадження досліджень і лікувальних заходів, прогноз можливого розвитку захворювання, в тому числі про наявність ризику для життя і здоров'я. Детальніше про концепцію персональних даних та чутливих даних та їх співвідношення йшла мова у перших темах. Вже сьогодні у системі ЕСОЗ містяться персональні дані, зокрема, записи про пацієнтів у реєстрі пацієнтів. Сукупність всіх записів про пацієнта в реєстрі складає електронну медичну картку пацієнта, прізвище, ім'я по батькові, вік, стать пацієнта, реєстраційний номер облікової картки платника податків, номер телефону, адреса електронної пошти, адреса проживання, дата і місце народження, дані декларації про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, прізвище та ініціали лікаря. До даних про здоров'я, які можуть міститись в ЕСОЗ, відносяться, зокрема, медичні записи, такі як група крові, проведення переливання крові, надання медичних послуг в амбулаторних умовах, госпіталізацію, в тому числі час, дату госпіталізації, тип, діагноз при госпіталізації тощо, виписку зі стаціонару, інформація про направлення, якщо пацієнт направлений на подальше медичне обслуговування, інформація про епізод медичної допомоги, скарги, симптоми пацієнта, результати огляду і оцінки стану пацієнта, відомості про алергічні реакції та непереносимість лікарських засобів, інформація про встановлені діагнози, виконані медичні процедури, хірургічні операції, захворювання пацієнта, медичні призначення та рекомендації, інформація про виписані рецепти за результатами медичного обслуговування, медичні записи про вакцинацію, медичні записи про результати проведення лабораторних, функціональних, рентгенологічних та інших спеціальних досліджень в амбулаторних умовах, запис на прийом, інформація про стан породілля та новонародженої дитини, рецепти та лікарські засоби, в тому числі ті, які підлягають реімбурсації, інші відомості про здоров'я, які включаються до реєстрів Ц Б Д ЕСОЗ відповідно до постанови чотириста одинадцять, наказу Міністерства охорони здоров'я номер двадцять один тридцять шість, наказу Міністерства охорони здоров'я номер п'ятсот вісімдесят сім. Хочу звернути вашу увагу, що цей перелік не є і не може бути вичерпним, адже будь-які інші дані, що стосуються здоров'я особи, вважаються персональними даними. Ми вже визначили правовий статус ЕСОЗ в контексті захисту персональних даних. Проте важливо також зазначити і правовий статус МІС. Як я вже зазначав раніше, МІСи є невід'ємною частиною та входять у структуру ЕСОЗ. Постанова номер чотириста одинадцять визначає МІС як систему, яка дає змогу автоматизувати роботу суб'єктів господарювання у сфері охорони здоров'я, створювати, переглядати, обмінюватися інформацією в електронній формі, зокрема з центральною базою даних, у разі підключення. Саме за допомогою програмного забезпечення МІС лікарі у закладах охорони здоров'я або лікарі, які займаються приватною практикою, мають можливість доступу до даних у Ц Б Д і відповідно до персональних даних та даних про здоров'я пацієнтів. Таким чином, МІСи допомагають автоматизувати роботу закладів з Ц Б Д та є своєрідними мостами між Ц Б Д та користувачами.
Медичні заклади та користувачі можуть обирати будь-яку МІС з-поміж тих, які пройшли тестування і підключені до центральної бази даних електронної системи охорони здоров'я. Лікар може отримати інформацію про пацієнта з реєстрів Ц Б Д незалежно від того, з якого авторизованого МІС він працює. Уявіть, що у вашому населеному пункті є бібліотека. Однак бібліотека розташовується на п'ятому поверсі будівлі та потрапити до неї для ознайомлення з книжками можна лише за допомогою ліфту. Порівнюючи з ЕСОЗ, Ц Б Д є свого роду бібліотекою, а книжки – це персональні дані. МІСи ж у цьому випадку є тими ліфтами, за допомогою яких користувач має можливість працювати з даними, в тому числі персональними даними у ЕСОЗ. Подивіться, будь ласка, на цю схему. На ній зображено співвідношення та взаємовідносини між закладами охорони здоров'я, МІС та Ц Б Д, а також роль МІС у доступі користувачів до ЕСОЗ. Оскільки МІС є важливим учасником процесу обробки персональних даних, а також з огляду на постійну взаємодію медичного персоналу з МІС, корисним є розумінням в загальних рисах того, як МІС підключається до ЕСОЗ та як перевірити, чи підключений МІС до ЕСОЗ. Це дозволить уникнути роботи з неавторизованими МІС. Для підключення до Ц Б Д МІС повинна відповідати затвердженим Ен Ес Зе У технічним вимогам. Такі вимоги передбачають необхідність відповідності законодавству, що регулює захист інформації, Закону України про захист персональних даних. Перевіряє відповідність всім вимогам та критеріям Д П «Електронне здоров'я», яке вивчає документи, подані заявником, проводить тестування. У разі успішного завершення попередніх процедур Д П «Електронне здоров'я» укладає договір про підключення МІС до Ц Б Д. Перелік МІСів, які підключені до ЕСОЗ, та їх функціональні можливості можна знайти за посиланням під цим відео. Станом на двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять першого року до ЕСОЗ підключено сорок три МІС. Однак необхідно відзначити, що дані є динамічними та постійно оновлюються. Отже, МІС має вирішальне значення у доступі користувача до ЕСОЗ. Саме за допомогою функціоналу МІС користувачі відповідно до своїх прав доступу мають можливість створювати, переглядати, обмінюватися інформацією та документами в Ц Б Д. Важливо зазначити, що з метою надання пацієнтам медичних послуг заклади охорони здоров'я збирають, використовують персональні дані та є їх володільцями, на що згода суб'єкта персональних даних не потрібна. Персональні дані, якими володіє ЗОЗ, обробляються МІС за договорами із ЗОЗ. Тобто МІС обробляє персональні дані пацієнта з метою встановленою закладом охорони здоров'я і виступає лише розпорядником персональних даних.
Як наслідок, для обробки таких персональних даних МІС не потрібна згода пацієнта. Саме тому персональні дані, які обробляються в інтересах та з метою закладу охорони здоров'я, обробляються МІСами без згоди пацієнта. Конкретний перелік таких даних визначити складно, оскільки це залежить від конкретних ситуацій. Наприклад, це може бути прізвище, ім'я та по батькові пацієнта, його стать та вік. Відповідна позиція була висловлена також уповноваженим Верховної Ради України з прав людини за результатами перевірки дотримання вимог законодавства у сфері персональних даних одного з МІСів. Водночас, якщо МІС збирає персональні дані за межами відносин з ЗОЗ, МІС може за певних умов бути володільцем таких персональних даних. Наприклад, коли МІС обробляє персональні дані за межами мети ЗОЗ і або обсягу, що визначені у договорі із ЗОЗ, у разі пропонування чи надання оператором МІС пацієнту власних товарів чи послуг. Тому для наявності законних підстав для обробки персональних даних в таких ситуаціях МІС необхідно отримати на обробку персональних даних згоду. Підсумовуючи, на підставі згоди пацієнта в МІС обробляються дані, які МІС обробляє поза договором із ЗОЗ для інших цілей, не пов'язаних із наданням ЗОЗ медичних послуг. Доступ до персональних даних, якими володіють МІСи, повинен надаватися третім особам лише у випадках та порядку, передбачених чинним законодавством України. Детальніше питання доступу третіх осіб до персональних даних буде розкрито у наступних темах курсу моїми колегами та експертами курсу. Безперечно, також важливо визначити і правовий статус Національної служби здоров'я України. Національна служба здоров'я України є центральним органом виконавчої влади, який реалізує державну політику у сфері державних фінансових гарантій медичного обслуговування населення. Простішими словами, ен ес зе у є центральним органом, який здійснює оплату медичних послуг та лікарських засобів, надання яких гарантує держава. ен ес зе у була створена у дві тисячі вісімнадцятому році. Діяльність ен ес зе у спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через міністра охорони здоров'я. Основним документом, який регулює діяльність ен ес зе у, є постанова Кабінету міністрів України одинадцять нуль один про утворення Національної служби здоров'я України, якою затверджено положення про ен ес зе у. Дане положення описує основні елементи функціонування ен ес зе у.
мету, завдання та повноваження ен ес зе у, структуру та керівництво ен ес зе у, взаємодію з територіальними органами ен ес зе у. До основних завдань ен ес зе у, крім реалізації державної політики у сфері державних фінансових гарантій медичного обслуговування населення за програмою державних гарантій, положення відносить наступне. ен ес зе у виступає замовником медичних послуг та лікарських засобів за програмою медичних гарантій. Як наслідок, саме ен ес зе у укладає, змінює та припиняє договори про медичне обслуговування населення та договори про реімбурсацію з медичними закладами. ен ес зе у допомагає міністру охорони здоров'я формувати державну політику у сфері державних фінансових гарантій медичного обслуговування населення. Це означає, що ен ес зе у може вносити пропозиції, наприклад, щодо структури госпітальних округів, прогнозує потреби населення у медичних послугах. Повноваження ен ес зе у як уповноваженого органу також містяться у статті сім Закону України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. Крім того, деякі повноваження голови ен ес зе у та уповноважених ним посадовців закріплені у пункті сорок шість Порядку функціонування електронної системи охорони здоров'я, затвердженого постановою чотириста одинадцять. Отже, ен ес зе у є ключовим державним органом у сфері надання медичних послуг, гарантованих державою. Національна служба здоров'я України та електронна система охорони здоров'я. Крім базових завдань, про які ми щойно говорили, важливі повноваження ен ес зе у закріплені щодо ЕСОЗ. Відповідно до положення, саме ен ес зе у забезпечує функціонування ЕСОЗ, визначає напрями розвитку ЕСОЗ, проводить верифікацію, тобто співставлення даних у ЕСОЗ, затверджує технічні вимоги до електронних медичних інформаційних систем. Як ми вже з'ясували раніше, Це Бе Де ЕСОЗ містить в собі різні реєстри. Саме ен ес зе у є розпорядником всіх реєстрів, які входять до складу Це Бе Де ЕСОЗ, та відповідальна за верифікацію інформації у цих реєстрах. Обов'язок здійснювати верифікацію означає, що ен ес зе у порівнює та підтверджує відповідність даних в Це Бе Де з відомостями з інших реєстрів та відомостями інших державних органів. Верифікація проводиться з метою встановлення точності та достовірності даних в Це Бе Де ЕСОЗ. Функціональні можливості ЕСОЗ повинні забезпечити отримання пацієнтами відомостей про осіб, які подавали запити щодо надання інформації про них, що міститься в ЕСОЗ. Додатково пацієнти можуть отримувати інформацію про себе, що міститься в ЕСОЗ. Саме ен ес зе у має право надавати такі дані пацієнтам. Для отримання вищезазначених даних та реалізації своїх прав пацієнт або його законний представник повинні звернутися з відповідним запитом, зверненням до ен ес зе у.
Також варто додати, що функціонал ЕСОЗ повинен забезпечити захист інформації в ній від несанкціонованого доступу, знищення, модифікації. Захист інформації в системі здійснюється відповідно до законодавства про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах. Крім того, Ц Б Д ЕСОЗ отримала атестат відповідності комплексної системи захисту інформації, що підтверджує забезпечення захисту даних у системі. Очевидно, що в ЕСОЗ накопичуються великі обсяги даних. Ен Ес Зе У зобов'язана публікувати дані в ЕСОЗ, однак за умови їх обов'язкового знеособлення відповідно до Закону України про захист персональних даних. Під знеособленням персональних даних розуміється вилучення даних, які дають змогу ідентифікувати особу. Ен Ес Зе У обов'язково публікує договір про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій та договір про реімбурсацію за програмою медичних гарантій разом з усіма додатками, які не містять персональних даних, протягом п'яти робочих днів з дати їх укладення. Знеособлену інформацію про перелік та обсяг наданих пацієнтам медичних послуг та лікарських засобів за програмою медичних гарантій щокварталу. Іншу знеособлену інформацію з електронної системи охорони здоров'я. Знеособлена інформація публікується на офіційному веб-сайті Ен Ес Зе У у вигляді дашбордів. Ознайомитися із знеособленими даними в ЕСОЗ можна за посиланням у розділі додаткових матеріалів. Підсумовуючи вище наведену інформацію про роль Ен Ес Зе У у взаємодії з ЕСОЗ, необхідно відзначити, що Ен Ес Зе У володіє найширшими повноваженнями серед органів державної влади стосовно ЕСОЗ. Саме тому вона відіграє визначальну роль у визначеному порядку функціонування та розвитку ЕСОЗ. Національна служба здоров'я України та персональні дані. Відповідно до законів України про захист персональних даних, про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, постанови Кабінету міністрів України номер чотириста одинадцять та положення, Ен Ес Зе У зобов'язана дотримуватись вимог законодавства щодо захисту персональних даних у своїй діяльності. Наприклад, при публікації свого щорічного звіту, даних, які накопичені в ЕСОЗ, інших відомостей, Ен Ес Зе У повинна знеособлювати такі дані відповідно до Закону України про захист персональних даних. Крім того, персональні дані, що стосуються здоров'я, можуть оброблятися працівниками Ен Ес Зе У, на яких покладено обов'язки щодо забезпечення захисту персональних даних та які надали письмове зобов'язання щодо нерозголошення персональних даних.
Цією темою ми завершуємо перший модуль курсу, протягом якого ми заглиблювалися в особливості захисту персональних даних при роботі з ЕСОЗ, говорили про концепцію персональних даних та особливості їх нормативного регулювання у попередній темі та ознайомлювалися з ЕСОЗ та її ключовими стейкхолдерами, а також визначали, хто є користувачами ЕСОЗ та які дані обробляються в системі. Наостанок ще раз нагадаю визначення електронної системи охорони здоров'я. Це інформаційно-телекомунікаційна система, що забезпечує автоматизацію ведення обліку медичних послуг та управління медичною інформацією в електронному вигляді, до складу якої входять Ц Б Д та МІС, між якими забезпечено автоматичний обмін інформацією, даними та документами. Важливу роль у функціонуванні ЕСОЗ відіграють Н С З У та Державне підприємство «Електронне здоров'я». Користувачами ЕСОЗ виступають, зокрема, пацієнти та заклади охорони здоров'я, медичні працівники та суб'єкти приватної медичної практики. На цьому ми завершуємо перший модуль. І я запрошую вас до наступного модулю, який підготували мої колеги. Вас очікує цікавий матеріал, який присвячено правам та обов'язкам при роботі з персональними даними та порядку доступу до персональних даних третіх осіб. Дякую за увагу!